Сонце встало умите росою, вітер в небі співає пісень. Україно, сьогодні з тобою ми новий зустрічаємо день. Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна нас вітає всіх із святом знань. Сьогодні ми знову зустрілися на святі першого дзвоника, святі початку нового навчального року. Цей день є визначним і радісним. Цей день є визначним і радісним для кожного із нас, адже він знаменує початок нового навчального року. Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він прокладе межу між дитинством і дорослим життям. А для когось свято першого дзвоника буде першим у житті. І з нього розпочнеться цікаве шкільне життя. І сьогодні ми радо приймаємо в нашу велику, дружну шкільну родину українських першокласників. Двері до країни знань для маленьких першокласників відчиняє перша вчителька Савчук Світлана Валерівна. Вітаємо гучними та дружніми оплесками наших першокласників!
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, коли йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Які сміливі та кмітливі учні з великою любов'ю до України прийшли до нашої школи з Україною в серці. Школо, рівняння на державний прапор України. Урочисту лінійку, присвячену Дню знань, оголошуємо відкритою.
Рік особливий. Україна бореться за свою свободу. І кожен з нас щодня дякує нашим захисникам за можливість вчитися в рідній школі під мирним небом. Щира вдячність Збройним силам України, низький уклін і шана всім героям за можливість провести День знань. Життя триває, а дитинство – це незабутня пора. Отож, всупереч усьому, у дітей має бути свято. Діти готові, і школа готова, та шлях починається з доброго слова. З початком нового навчального року всіх присутніх вітає директор школи Косач Юрій Михайлович.
Добрий день, дорогі дітки, дорогі першокласники, шановні колеги, батьки, всі присутні. Дозвольте мені від ос- особисто від мене, від Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної ради привітати з цим осіннім святом, святом першого вересня, свято першого дзвіночка. Побажати всім присутнім насамперед здоров'я, натхнення з початком цього року. А нашій Україні, ненці, матінці, побажати швидшої перемоги. Слава Україні!
Перше вересня – це свято сподівань. Ми вітаємо наших майбутніх випускників, для яких цей навчальний рік стане сходинкою від дитинства у доросле життя. Особливим це свято є і для учнів п'ятого класу. Вони успішно закінчили початкову школу і впевненою ходою перейшли у старшу. Успішно влитися в ряди старшокласників бажає вам вся наша шкільна родина. На нашому святі, за традицією, найпочесніше місце належить першокласникам. Давайте ще раз привітаємо гучними оплесками наших першокласників. А зараз ми розпочинаємо урочисту церемонію нагородження першокласників, вручення посвідчень та сувенірних медалей «Я першокласник, я першокласниця». Право вручити посвідчення та сувенірні медалі отримує директор школи Косач Юрій Михайлович та перша вчителька першокласників Савчук Світлана Валерівна.
Красовському Марку. Марк, іди сюди.
Країна, країна.
Так, посвідчення першокласнику вручаємо Аніщенко Володимиру. Посвідчення першокласника вручаємо Трухану Тімуру. Посвідчення. Посвідчення першокласника вручаємо Гончаренко Роману.
Ніка, йди сюди. Ніка, я, а я тебе
Посвідчення першокласника вручаємо Пращерук Олександрі.
До слова запрошуємо першу вчительку першокласників, учнів п'ятого класу та учнів дев'ятого класу Савчук Світлану Валерівну.
Дорогі мої першачки, я вас щиро вітаю у стінах нашої рідної школи. Бажаю вам успіхів, здоров'я, щоб ви всі були гарними, послушними і добрими дітками. У добру путь, мої дорогесенькі. Вітаю вас! Дорогі мої п'ятикласники, мої випускники, я теж вас вітаю із святом першого вересня. Бажаю вам успіхів. Не підведіть мене, покажіть всі старання, всі свої зусилля, всі свої вміння, яких ви навчилися в початкових класах. У добру путь, мої дорогесенькі, вітаю вас! І найстарші мої дев'ятикласники, теж вас вітаю. Бажаю вам успіхів, бажаю вам творчості, оптимізму, бути мужніми, сильними і витривалими. Адже ви вже стоїте на порозі дорослого життя. Через рік ви будете стояти ось тут, де стоять наші випускники. Тому будьте прикладом для всіх маленьких дітей і для всіх присутніх. Миру нам, злагоди і достатку. Слава Україні!
Цей день особливий для всіх нас, бо ми зустрічаємо його з вірою у перемогу та світле майбутнє України. Сьогодні наше свято має особливий символічний момент. Я запрошую родину Ткаченків вийти на середину нашої шкільної площі. Два хлопчики, да, мама? Два хлопчики. Сьогодні ми отримали особливий подарунок від волонтерів – прапор України. Волонтери передали цей прапор переселенцям із тимчасово окупованих територій. Разом із родиною Ткаченків, що була змушена залишити рідний дім через війну, до нашої школи прийшов навчатися їхній син Сашко. Цей прапор – це не просто тканина, це знак єдності, віри й любові до України. Він об'єднує всіх, незалежно від того, де ми народилися і де ми зараз живемо. Запрошую учнів школи прийняти прапор і передати його по колу, з рук в руки, від серця до серця. Доторкніться до прапора не лише руками, але й серцем.
Тут прапор жовто-синій, тут всі одна родина, тут наша Україна назавжди. Тут кожен справжній воїн, тут знають слово воля, тут є свобода й слава навіки. Моя земля, моя країна, два кольори, жовтий і синій, мова одна і одна віра, це перемога, це Україна, моя земля, моя країна, два кольори, жовтий і синій, мова одна і одна віра, це перемога, це Україна.
Тут люблять паляницю, тут жито і пшениця, тут ми всі я єдина, разом ми.
Ми приймаємо цей прапор, державний прапор України, і хочу з вдячністю сказати декілька слів нашим захисникам, нашим захисницям, нашим волонтерам, всім небайдужим людям на нашій планеті Земля. Тримаємося разом, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Друзі, попереду навчання, нові знання, нові відкриття. Ми всі бажаємо, щоб наступний перший дзвоник пролунав вже у мирній Україні. Тож хай лунає перший дзвоник, який відкриває нову сторінку нашого шкільного життя і нашої незалежної України. Право дати перший дзвоник у новому дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому році отримує Горбаневич Андрій та учениця першого класу Пращирук Олександра.
Коли осінь чарівниця, золотом прикрас навіть донесе, кличе малюки до школи, він у цей чудовий час, вчитель їх веде за руку, перший раз у перший клас. Дзвін, дзвін, шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дзвін,
Вас усіх. Школо, рівняння на державний прапор України. Урочисту лінійку, присвячену Дню знань, оголошуємо закритою. Несе нам нові знання, а Україні мир та перемогу. За доброю шкільною традицією, перша вчителька, а віднині шкільна мама, візьме за руки першокласників і поведе колом пошани на перший у їхньому житті урок. Бажаємо вам вдалих перших уроків, успіхів, вливайтеся в нашу шкільну родину і гідно несіть звання учня нашої школи.
Дякую.
Світлі, світлі й привітні кімнати чекають другокласників. Ласкаво запрошуємо до школи вчителів зі своїми вихованцями, учнями третього класу. Гостинно відкриті двері для учнів четвертого класу. Сьогодні школа радо вітає учнів п'ятого класу. Уже впевненим і бадьорим кроком зайдуть до школи учні шостого класу. До школи запрошуємо учнів сьомого класу. Раді вітати на шкільному порозі учнів восьмого класу. Ласкаво запрошуємо до школи учнів дев'ятого класу. І нарешті двері рідної школи гостинно відкриті для учнів десятого класу. Хай цей рік буде вдалим, успішним для вас.